Друзі, всім привіт! З вами Саша, ви на каналі Ковтонюк, авто кіно, що залишає після смак. І сьогодні у нас буде чергова рубрика «Всі обговорюють, але ніхто не дивився», де я читаю всілякі новини кіно, серіальчиків, та ми просто теревенимо про це. Інколи я хейчу, інколи я занадто якась мімімішна в цьому, але це мій канал, роблю, що хочу. Так, і погнали. Перша новина в нас. Netflix показав новий тизер до четвертого сезону Бріджертонів і анонсував п'ятий та шостий сезони. Я щиро рада за всіх поціновувачів серіала Бріджертон. Я спокійно до нього ставлюся, хоча і дивлюся. А, я вам так скажу, зараз, я тут просто вже прочитала цю новину, тому... Netflix презентував тизер «Ла-ла-ла-ла-ла. Історія кохання Бенедикта Бріджертона та Софі Бек», що обіцяє нову порцію романтики, інтриги класичних балів. Відео з'явилось на каналі. Повідомляється, що четвертий сезон вийде на екрани у дві тисячі двадцять шостому році. І тут я щиро співчуваю всім, хто дуже любить цей серіал і до того думав, що він буде четвертий сезон в цього літку, літом двадцять п'ятого року. А слухайте, що я вам хочу сказати? Ми зараз почитаємо додатково, да, там, що буде в цьому сезоні, хоча ні. Одразу-одразу почитаємо. Сезон базується на романі Джулії Квін «Пропозиція джентльмена», який черпає натхнення з класичної казки про Попелюшку. Роман розповідає про Бенедикта. До речі, Бенедикт, мабуть, улюблений мій чоловічий персонаж в серіалі, який закохується в загадкову дівчину на балу маскараді. Софі, позашлюбна донька графа, змушена працювати служницею через свою жорстоку... жорсткоку. <laughs> Це якийсь різновид стафілококу. А, так, через свою мачуху їхня зустріч на балу стає початком забороненого кохання, що кидає виклик соціальним нормам та класовим бар'єрам. Ну і е, також підтвердив п'ятий і шостий сезон Бріджертонів Netflix. Очікується, що вони зосередяться на романтичних історіях сестер Бріджертон Елоїзи та Франчески. Франческо, я вже казала, я чекаю найбільше, того що Франческа, наша мила інтровертна мишечка, дівчинка, вийшла в, наприкінці третього сезону заміж за такого ж самого інтровертного, худесенького хлопчика, і вони такі сю-сю-сю, мі-мі-мі, без реального справжнього кохання, так просто, знаєте, аби вже вийти заміж. І раптом наприкінці а, останньої серії третього сезону Франческа знайомиться з кузиною, та? Якщо я правильно пам'ятаю, що вона саме кузина свого чоловіка. І раптом ми бачимо, що око у Франчески просто сіпається, вона втрачає дар мовлення, і ми одразу розуміємо, що це нам свідчить про одностатеве кохання. Дуже чекаю історію Франчески, продовження історії Франчески. І Елоїзи також, Елоїза також класна. Коротше, я трішки тут відійшла. Загалом, загалом, та, от я читаю цю історію Попелюшки, те, що ця вся штука Яку тут будуть обігрувати в четвертому сезоні з Бенедиктом, це класно. Але от все одно я хочу сказати, що глобально для мене Бріджертони це, я вже колись казала, це глобально пародійна така історія. Не хочу нікого тут там зайве зачепити. Пародійна історія на справжні серіали і фільми про епоху регентства, або там про вікторіанський Лондон далі, там, та, і вікторіанську епоху, умовно кажучи, такі от костюмовані, та, е, класичні. І е, якщо от ви дуже любите Бріджертонів, ви дуже чекаєте на продовження, а воно аж в двадцять шостому році, то я вам знову кажу, не переживайте, просто подивіться, ще це міжсезоння. А Аббатство Даунтон, Позолочене століття, а Белгравія – це три серіали від Джуліана Феллоуза. Ах, ну, нема чого е, про них багато казати, треба просто їх увімкнути і зрозуміти, що таке по-справжньому класна костюмована історія а, періоду там вікторіанської Англії. А, ще «Джентльмен Джек» ейч бі о-шний, ще а, «Верхи вниз сходами» Скілі Хоус. Ще знаєте що? Врешті подивіться або передивіться класичну версію «Гордості та упередження» початку дев'яностих з Коліном Фертом. Божечки! А ще знаєте, що я згадала? Я згадала, що був колись такий серіал. Його майже ніхто не дивився, окрім мене. <laughs> І він називався «Ожила книга Джейн Остін». А, і ем, там головна героїня, сучасна дівчина, яка одержима книгою Джейн Остін «Гордість і упередження», певним дивним чином потрапляє до цієї книги і починає наживо спілкуватися зі своїми улюбленими героями з нею. Я обожнюю цей міні-серіальчик. Е, британський гумор, сарказм, ну, ну, а, там Алекс Кінгстон, моя улюблена, грає, грає е, маму Беннет. Е, та й взагалі половина акторів, яких ви точно знаєте. Це можна для розкачки. От якщо ви чекаєте Бріджертонів, почніть з цього міні-серіалу. Будь ласка, вам сподобається, піднімете собі настрій, а далі от те, все те, що я вам вже порекомендувала. А, і, можливо, ви навіть тоді зрозумієте, що не настільки важливо саме Бріджертонів чекати, того що є такі скарби, які вже для нас зробили славетні британські аристократи, такі як Джуліан Феллоуз. Але чекаємо, звісно, чекаємо і Бріджертонів також. Знову таки, я чекаю через Франческу в першу чергу, ви вже все зрозуміли. Так, це раз новина. Що далі? Я тут бачу на рандомних сайтах зірка Сьогуна, Сьогуна Космо Джарвіс виконує головну роль у байопіку про Йосипа Сталіна. От просто, розумієте, мало нам всіляких інших е, байопіків про Сталіна. А, треба ще один робити. А, Молодий Сталін отримала стрічка назву. Картина в жанрі історичного трилера розповість про те, як майбутній лідер держави промишляв грабежами банків у дореволюційній Росії. Ну, слава Богу, це хоча б не буде а, картина, де в нас Сталін хороший. Бо мені здається, єдина взагалі стрічка, яку можна дивитися про Сталіна, називається «Смерть Сталіна», де ми бачимо, як він конає в а, лужі власної сечі. До речі, дві тисячі сімнадцятий рік, офігезна стрічка. Британці теж і поглумились, і посміялись, і актори кайфові. От, от це просто, це супер. Це завжди можна передивлятись про Сталіна. Нащо робити ще, ну, хоча, може, може і можна, якщо його, його там прям з поганої точки зору м, висвітлюють. А єдине, що мені тут подобається в цій ем, новині про Сталіна, молодий Сталін, те, що продюсувати буде компанія, яка брала участь у виробництві «Зони інтересів» та «Конклаву». Тут вже та, є певні надії на те, що це буде якісний продукт, і, можливо, він навіть нам покаже, е, хоча що можна гірше за, е, гірше і водночас приємніше за смерть Сталіна подивитися. Ну, таке. Зйомки картини розпочнуться в липні на території Тбілісі, дати релізу поки що немає. Ну, буде як буде, хто його знає, хто його знає. Я, до речі, Сьогуна досі не подивилася. Пишіть в коментарях, як вам. Ставте сердечко, ставте лайки взагалі, підписуйтеся на канал. Мені дуже приємно буде. Давайте сперечатися, хотіла сказати. Перше слово. Гарніше за друге. Давайте сперечатися, <laughs> давайте спілкуватися в коментарях і робити все, що завгодно там. Так, прем'єру приквелу «Гри престолів» перенесли на двадцять шостий рік. А, так, це у нас історія «Лицар сімох королівств». А, так, вийде взимку двадцять шостого, хоча спочатку казали, що в осени двадцять п'ятого. А, це в нас історія буде між а, Домом дракону та Грою престолів хронологічно за сто років після Дому драконів і за, і, е, за сто років до м, початку Гри престолів. А, адаптує оповідання Джорджа Мартіна про пригоди сера Дункана Високого та його юного зброєносця. Головні герої візьмуть участь у турнірі, де зустрінуться з представниками роду Таргарієнів. Цікавенько. Я вам скажу, що я завжди слідкую і буду слідкувати, мені здається, за глобальним всесвітом Гри престолів. От, колись в мене все почалося з максимальної, не те ж знаєте, нелюбові, я не розуміла. Мені просто казали мої друзі: Саша, ти зобов'язана подивитись, от просто подивись заради нас, щоб ми все ж таки мали можливість з тобою це теж обговорювати. І вже вийшло три сезони, почався а, вихід четвертого, і я все ж таки сіла за перший сезон. Як я його довго мучила, «Гру престолів», класичну я маю на увазі. І я нічого не розуміла, мені все було неприємно, всі ці кров кишки розхерачила всіх.
Персонажів мільярд тисяча вісімдесят одна, одна людина. І я, я на його фоні там, не знаю, просувала, прибирала, що я тільки не робила, аби дотягнути вже перший цей сезон. Але от бачите, все ж таки, яка молодець, що я не кидаю, а, ну, по-справжньому відомі великі проекти, принаймні намагаюсь не кидати. З другого сезону вже трішечки, коли я розібралася з тими, хто там є хто, потихесеньку, більш-менш я його вже нормально сприймала. І раптом, наприкінці третього сезону, третього вже, другий подивилась, третій подивилась, наприкінці третього сезону мені, а, ну просто я така, вау! Оце серіал, оце актори, як вони грають, оце історія. Я не знаю, чому в мене було таке довге оце зажигання. От, але вже четвертий сезон я дуже чекала серію за серією, дивилася і, ну і врешті, те, що вам сказати, це ж культ, ну, це культовий серіал. Так само залюбки дивлюся зараз е, Дім дракона і, та, і буду дивитися оцього лицаря семи королівств. Так, така історія. Що у нас далі по новинах? Так, Том Харді. Таке відчуття, що моє тіло розвалюється на частини і краще вже не стане. Том Харді, що таке? Нам з тобою ще дивитись багато фільмів. Голлівудська зірка Том Харді заявив, що має серйозні проблеми зі здоров'ям. Ого, сорокасімирічний актор поділився переліком травм, які він нажив за роки занять бойовими мистецтвами та зйомками в бойовиках. Біднесенький, ну звісно, ну звісно. Це як реслери, знаєте, живуть і е, розуміють, що краще вмерти, тому що після всього цього, що вони переживають за свою професіональну кар'єру, потім неможливо нормально жити зі своїм тілом. У мене вже було дві операції на коліні, грижа міждиска, ще й, божечки, за ще мені сигналічного. І в мене ще, як воно називається, плантарний фасциїт? Звідки він взагалі взявся? І чому? М-м, заявив Том Харді, нічого собі. Так, Томчик, давай, давай, займайся своїм здоров'ям. І тобі ще грати в низці, як мені здається, класних фестивальних незалежних стрічках, за які ти будеш номінований, не просто номінований, а отримуєш кращі нагороди світу того ж Том Харді. Харді офігезний актор. А, хто ще не дивився з ним фільм, один з перших в його, в його кар'єрі «Бронсон», обов'язково подивіться. Я колись про нього розповідала ще в самому першому відео на цьому каналі. Так, професійно займається бойовими мистецтвами. Ну, звісно, якщо він ще й професійно займається бойовими мистецтвами. А двадцять другого виграв чемпіонат джиу-джитсу. Ого, прикиньте. Так, стрічка спустошення у нього, серіал «Мобленд». Ну, це таке вже. Я реально вам кажу, що Том Харді не до кінця, як мені здається, оцінений в усіх його акторських талантах митець, виконавець. А, так що, Томчик Харді, ми з тобою, правда? Напишіть в коментарях, хто зі мною і з Томом Харчик. Харчиком. Самі аж стрьомно стало від цього. А, з'явився трейлер фільму «Супермен» Джеймса Ганна. Бачила я цей трейлер, як ходила в кіно нещодавно на інший фільм. А, так, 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 так. Ну, мені цікаво. Знаєте чому? Того, що ді сі все ж таки а, для мене завжди а, краще, ну, те, що краще, як на мене, ді сі особисто для мене ліпше і приємніше дивитись, ніж Марвел. Пу-пу-пу, зараз кажуть всі мої друзі, які, з якими я разом дивлюся весь Марвел. А, і серйозно, ді сі вони якісь такі більш трушні, більш комфортніші, а, з меншою кількістю супер інколи непотрібних екшен фрагментів, моментів, якогось а, занадто дебільного гумору. Ну, коротше, я більш за ді сі, тому, ну, взагалі, Супермени мені подобаються, і мені Бетмени подобаються. І от зараз, та, зараз мені буде цікаво передивитися, подивитися Супермена нового. В новому трейлері Лоїс Лейн бере інтерв'ю у Супермена після того, як він наодинці зупиняє військовий конфлікт, а потім виявляється заарештованим. Так, ага, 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 одинадцяте липня поточного року. Сходимо, сходимо всі в кіно, і я думаю, отримаємо насолоду. Пишіть в коментарях, з якого ви більше табора, ді сі чи Marvel. Чи згодні ви зі мною, чи ні, що ді сі якось з більшою, сказати, повагою та теплотою до традицій жанру ді сі-шного знімають, аніж так, як робить Marvel, усе це. <laughs> І взагалі мені здається, що Марвелу треба зробити глобальну, тотальну пере, перезавантаження глобальне, тотальне. І а, от зараз я дивилася «Громовержців», господи, прости, прости мене, господи. А, ну, це страшне. Це страшне, серйозно. І колись я дивилася а, месників марвелівських, ну, класичних, та мені заходило, я зараз можу їх передивлятися, і мені також заходить. Але після них треба було зробити на десять-п'ятнадцять років перезавантаження, взагалі не знімати що завгодно пов'язаного з месниками, і потім почати все з нуля, зробити такий рестарт месників. Наві... Ну, навіщо? Гроші, гроші, Саша, ти ж не дурна. Навіщо вони так роблять? Це ж через гроші вони так роблять, вони все одно заробляють на цих фільмах. Хоча, ем, ну реально, реально всі фанати Марвела, майже всі, та й взагалі індустрія каже про те, що Марвел просів, в нього зараз оця синусоїда вниз пішла. І от так, ходила я на громовержців.
Знаєте, коли а, тобі одразу там перші п'ять хвилин фільму, спочатку вони всі б'ються, ржуть, якийсь тупий гумор, ну і ти думаєш, ну ладно, там бойовичок, комедія, подивимось. І раптом п'ять хвилин герої бачать один одного вперше в житті, і з ніхіра між ними розмова. В тебе ніколи не було того відчуття, що твоє життя – це пустка, і тебе затягує в таку примару. І це, і він каже, і це катастрофа, так, це катастрофа, це тунель. І ти так думаєш, от ну нащо це зараз? Оці непрописані діалоги, оці всі якісь актори, які актори класні, а грають вони якихось не своїх персонажів. Ну, коротше, за громовержців оце, бачите, зачепили зараз. Ні, ні, громовержці це просто якесь... Я сиділа, ржала і в залі кожен раз, коли якусь фігню робили герої на екрані, я казала «Громовержці!» <laughs> От, ну, до речі, зал хіхікав. От так от я подивилась громовержців. І я вважаю, що Марвел треба призупинитися. А от ді сі молодці. Будемо чекати їхнього Супермена. Так, ну що, я думаю, що на сьогодні, може, це і все, люди. Не переживайте за Бріджертонів, дивіться все те, що я вам сказала. Дивіться класні фільми взагалі з коміксів. Обирайте ді сі на зараз, ліпше за Марвел. От, і така історія. Пишіть в коментарях, в чому я не права. З задоволенням з вами поспілкуюсь. З вами була Саша. До зустрічі у наступних подібних відео. Па-па!